Що таке українське село? Це місце, де люди в спортивних костюмах розмовляють на різних діалектах. Звідси і висновок. Село Малий Чернятов не виняток. І так, зустрічайте! Українська сім'я перед Новим роком.
Га, Надя, що, хотіла з нами Новий рік зустріти? Ой, блін, та нас дома нема. Ми це, в Єгипті. Давай, бо дорого балакати.
Фух, вроді все купив.
А горошок взяв.
Прикинь, горох забув.
Як це ж? Все, синочку, не буде Нового року. Лягай спати, зустріне, називається Новий рік.
Та що ти завелась, ну вилетіло з башки.
Чого це в тебе все з неї вилітає? Прям не башка, Борис. Де за горошком?
Тож магазини закриті.
Мамо, поможи Діду Морозу листа написати.
Ти що ще не написав?
Та з башки вилетіло.
Про Бориспіль 2. Пиши.
А підписати: Дід Мороз, подари мені айфон.
Пиши, раз тебе совісті нема.
То він мені обіцяв.
Той дідусь Мороз спочатку обіцяє, а потім трезвіє. Айфон, майфон і взагалі, айфон не дарять дітям, які добре вчаться. Давай щоденник.
Тут 12, тут 12.
Ша, я тобі скільки раз казала? Дітики хваляться, дідусь Мороз що?
Подарунки не приносить.
Дзись з очей. Чого в жмені?
Тобі горох треба чи ні?
Та давай чого?
Алло.
А.
Ну алло. Ну алло.
Ладно, йди візьми, ну тільки 50 грам. Сусідка, виручай, горошку нема. Прикинь, поставила олів'є на веранду. Приходжу, ні олів'є, ні горошку. Горобці, певно, з'їли. Є горошок? Боже, нема горошку, прям кінець світу. Нема горошку. Горобці, кажеш? Сережа, птенчик, йди ну сюди. Ти що, здурів?
Алло.
Що, Альон? Що вона хоч там набацала?
Що там може набацати олів'є, холодець?
Холодець, цікаво, смачний.
Так собі. Бутерброди з ікрою.
О, та ти ікру купив.
То ти ж не казала.
Іди купи.
То ж магазини закриті.
Ну, горошок ти ж купив.
Поняв.
Мамо, тобі щось допомогти?
Купи собі айфон.
Ой, мамусю, з наступаючим.
Ой, красуня моя, ну вся в маму.
Стараюсь, мамо, стараюсь.
А вийшла заміж за квазімоду двохметрового.
З наступаючим теж.
Ой, зятьок, кого рада бачити, того рада.
Так, пішли.
Куди? Я ж баранинку твою улюблену приготувала.
Знаю, вона у вас дуже добра, але ми спішимо.
Гуляйте, поки молоді. Баранинка мені знаєш чого? Бо то свинина. 3 роки жер, аж за вухами лящало. Теж мені, гурман, прости господи.
Зустрічай добитчика. Ікра червона, ікра красна. Баличок, коньячок.
Ти де це все нарив?
Не повіриш, сусідів напротив, не веранда, а супермаркет. Алло, може, це старий рік проведемо?
А давай. Сергій, ти нічого не помічаєш?
Боже, Альона, це ж те саме плаття, яке на тобі того року було велике.
Боже, 11 годин, а матері ще нема.
Що ми твою маму кличемо, а мою ні?
Боже, мені радості, з твоєю мамою Новий рік зустріти. Прийде, сяде в куточку і в'яже. Прям не свекруха, людина павук.
Ну я прям Бетман.
Ти дивись при ній цього не ляпни. А то дід так вже пожартував, що вона йому такого підзатильника дала, що він щелепою горобця збив.
Наступаючи, мої дорогі.
Мам,
А де це мій внучок? Бабусю, бабусю. Ти цього року гарно вчився, і ми з дідом вирішили подарувати тобі айфон.
Ну ти ж не будеш всіх перечисляти, від нас всіх.
З Новим роком!